Так, друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні середа, ночували на ось такому паркінгу. Ну, типа як на паркінгу? На виїзді з паркінгу. Вчора десь годині, які десь пів дев'ятої сюди приїхали. Паркінг вже був забитий, легкові місця вже всі були зайняті. Були лише місця отак там на виїзді. До речі, sorry за те, що вчора так закінчився відос, бо якраз коли мили машину, думаю, бляха, бігом вам змонтую відос, закину вам, поки ще є польський інтернет. Тому, пацани, сорян. Я... Фу, я, коротше, лише проснувся і не роздуплився ще даже. Всі місця реально вчора були зайняті. Легкові, вантажні, ззаді ялинок, все забито було. Тому ми ось так припаркувались. Чесно думав, що спати буде взагалі типу нереально, але вроді би навіть і виспались. Вроді би навіть і дорога не мішала, то що дорога так близько і шумно було. Було, в принципі, все чітко. Так, ця сторона у нас все класно. Дивимося, що у нас робиться по цій стороні. Так ми вчора помили машину. Вінда вже, до речі, грязна. Так ми тут вчора запаркувались. Але нічого, добре, що і так запаркувались. Ой, так. Що там цей? Що там? Виспалась, мадам?
Виспала.
Мадам каже, що виспалась, це саме головне. Бо невиспана жінка — це проблеми в сім'ї. Це ви знаєте, це крики, нерви. Я вже, до речі...
Холодна жінка.
А, це голодна жінка, добре. Я вже, до речі, відкрив зміну, поставив на молотки, достоїмо ще п'ять хвилин і будемо їхати на розвантаження. До розвантаження маємо десь кілометрів два. Відстояли ми десять хвилин на молотках і можемо помаленьку звідси виїжджати. Виїжджаємо, до розвантаження маємо двадцять чотири кілометри. Час прибуття вісім одинадцять. Показує, в принципі, що фірма, там де ми маємо розвантажуватись, працює з сьомої години. Але ми вирішили трошки поспати. Бо це таке, може писати з сьомої, а потім приїдемо, а вона працює з восьмої. І це було би не прикольно. До речі, нас вчора на кордоні цольники зводили. Зводили нас цольники, перевірили наші паспорта, подивилися цемерку, подивилися ліцензію і відпустили. Я взагалі не розумію, для чого тоді нам всі ті решта документи. Ціла папка документів, а постійно див... дивляться. Що це там таке? Болото вилітає. Бля, болото капець кригає. Ми це стояли в болоті, і болото поналипало до коліс, і тепер все болото відвалюється, і так стукає капець. Куча, ціла папка документів, а реально перевіряють тільки ліцензію, цемерки, паспорта. Даже карту побуту йому дав, типу карту побуту мені віддав назад, сказав, що не треба.
Так, до речі, забув вам сказати, що по цінах на мийку. Коротше, мийка такого манчика коштує в Польщі сто дев'яносто тисяч. Фу, блін, сто дев'яносто тисяч. сто дев'яносто злотих це разом з воскуванням. Так що от така ціна. Хоча вчора так виїхали, сьогодні ще прокатаємось і вже вечором вже не буде навіть видно, що машина взагалі милася. Тому якось так. Але все рівно треба от в таку погоду, в таку пору року машину мити почастіше, змивати ту сіль з машини, щоб все було чітко. Літом це таке, літом можна там раз, не знаю, в місяць, раз в два місяці, а можна взагалі типу, на паркінгу собі взяти якесь відеречко і так чисто по самому протерти машину. До речі, в Італії, коли оце працював на бусі, то стояли на паркінгу Суза, то там пацани на бусах приїжджали, в них з собою було типу відро, ця така щітка, щоб машину мити, вони собі прямо на паркінгу ставали, машину мили і взагалі круто, молодці пацани. Ну, з бусиком це проканає, з сольовочкою, напевно, не дуже. Хоча я бачив на паркінгах і фури, типу так, кабіни теж миють такими цими щітками, що було би бажання, і можна було би все зробити. Але є, до речі, в Польщі навіть мийки. Ну, в принципі, я зустрічав їх небагато, але є все-таки такі мийки, що самообслуговування, що можна мити такі великі машини. Там прям пише тір, типу, або бус, що можна такою машиною під'їхати і помити машину на мийці самообслуговування. До речі, Степан, в мене є дуже хороший товариш в Польщі, він так і миє машини на мийках самообслуговування. В нього такий самий ман, у нього Т Г М, у мене Т Г Л, але розміри машини такі самі, тому він собі оце заїжджає на мийку самообслуговування і сам собі миє. І це виходить набагато дешевше. Але так як типу сто дев'яносто злотих, то я би, якщо би жив би в Польщі, то мив би машину, напевно, раз, раз в місяць або раз там в два тижні. О, таке. Коли машина чиста, воно, якщо чесно, навіть якось працювати легше. Так, друзі, все, ми розвантажили одну палету, ще нам залишилося дві точки розвантаження. Розвантажували, до речі, віндою. Хоча за вінду нам в цьому завантаженні не доплачували, але віндою це буде, було набагато швидше, чим. Розвантажили ми першу точку, і я вам знову хочу сказати, що все-таки вінда і електророхля, електропалічак – це дуже крута штука. От дивіться, я би зараз мав би сидіти, чекати, поки прийде якийсь чувак, заведе погрузчик і мене розвантажить. А так я сам, типу, одну палетку зняв, це зайняло мене там не більше п'яти хвилин.
Розвантажився, підписав документи і їдемо далі. До наступного місця розвантаження маємо сто п'ятдесят дев'ять кілометрів. І знаєте що, мені, якщо чесно, от така робота типу подобається. Коли в тебе є якісь там пару точок розвантаження, і ти собі по них їздиш, маєш там роботу розписану на цілий день, і собі їздиш, розвозиш ці доставки і кайфуєш. У мене, до речі, колись було таке, що я в Італії ще як, як працював на бусі, в Італії завантажився і мав у Франції сімнадцять точок розвантаження. Це я розвозив по магазинах всякі там рекламні такі, типу, банери, всяка така рекламна шняга. І це було дуже прикольно, бо мені логіст дав це завантаження, і я цілий тиждень оцим займався, по Франції оце розвозив. І тоді, до речі, в мене була загальна траса десь три з половиною тисячі кілометрів. Це в мене було на тиждень. Якраз було то, що треба для буса. То деколи прикольно. Багато знаю, хто що не любить таку роботу, що коли там оце треба розвозити, що коли багато точок розвантаження, але мені це чимось почало подобатись. Я себе іменно зараз на цьому зловив, що мені це подобається. Тобі таке подобається чи ні?
Не сильно.
Тобі буква Ю? Я поняв. А ми лиш улибаємося і машемо, улибаємося і машемо. Ну і це треба робити. Це теж треба робити. Наші квіточки ще, до речі, стоять. Може, їх вже пора викинути?
Вони всі стоять.
Вони ще стоять, ну хай ще постоять трохи. А ми їдемо, їдемо на наступне розвантаження. Час прибуття десять п'ятдесят. Того класно, класно. Ще би було добре, якби ми сьогодні завантажились, це було б взагалі прикольно. Але це вже таке, це вже як вийде. Вийде, то вийде, не вийде, то нічого страшного, відпочинемо собі трошки. Та й якось буде. Ще, коротше, є один дуже такий момент. Мені, звісно, він не дуже прикольний, я би хотів би це все діло знімати, але в Німеччині під час розвантаження і завантаження я відоси знімати не буду, бо в Німеччині з цим дуже строго. Я колись як їздив оце ще на бусі, щось там раз знімав, то на мене були трошечки накричали і сказали, що так робити не годиться. Тому, пацани, як щось там такого легенько вийде підзняти, то буду знімати, якщо ні, то якщо не вийде, то не буду. Буду знімати в більшості це десь там Франція, Голландія, Бельгія, Італія. В Франції їм взагалі по барабану, я у Франції отак тупо відкрито знімав. Ну, я, звичайно, питався, типа, дозволу, але завжди, типа, люди там Франції лояльні, до цього лояльно відносяться і ніхто ніколи нічого не казав. А тим часом, дивіться, включили в цьому, і не довше так холодно, а вони ще включили вітряки. В Німеччині, дивіться, як, як дує.
Хоча я розумію, що ця тема вже заїджена, ви вже це, напевно, слухали по сто п'ятдесят раз, що їх хтось включає, їх ніхто не включає, вони працюють від вітру. Але, але. Так що, друзі, якось так. До речі, що би хотів від вас таку цей, е, якщо хтось з вас працює десь в дальнобої, напишіть, будь ласка, в коментарях, на якій ви працюєте машині і який у вас на цій машині середній розхід. Бо я з цих екодрочерів, і мене цікавить, які машини, типу, от з таких вантажних найекономніші. Для мене, мені здається, що зараз найекономніший це Mercedes Actros, але, можливо, в коментарях ви мене поправите і напишете якусь іншу машину, яка палить набагато менше пального. Ти як думаєш, яка машина сама економніша?
Вольво.
Ні, сама економніша машина — це та, яка стоїть на паркінгу. Вона взагалі нічого не тратить. А Volvo, до речі, прожорлива. Хоча, напевно, оці вже самі нові Volvo, вони вже, напевно, економні. А ну, хто їздить на Volvo, напишіть в коментарях, який у вас на Volvo розхід. Друзі, в коментарях було питання від людини, яка живе в Німеччині і бачить, що по Німеччині їздить багато термічок. Було питання, чому я обрав саме тент, а не обрав е, термічку. Дивіться, пояснюю вам так дуже просто і дуже легко. В термічці є тільки одне завантаження-розвантаження, це заднє. В тенті є, як можна завантажити з лівої сторони вантаж, так завантажити з правої сторони. Відкриваються дві сторони, плюс відкривається криша. І що це означає? Це означає те, що є більший вибір вантажів. А для нас це грає дуже велику роль. Термічка — це, звичайно, прикольно, бо ви собі під'їхали під рампу, відкрили ззаді ворота, завантажились чи розвантажились і поїхали далі. На тенті так не працює. На тенті більшості вантажів це все вантажуть збоку. Збоку або через кришу. Е, термічка, чому так по, по Німеччині багато термічок? Бо по Німеччині в більшості термічки їздять під якоюсь там логістичною компанією або під якоюсь кур'єркою, що їм оці бокові завантаження, розвантаження не цікаві. Вони собі зранку приїжджають на фірму, на спедицію, вантажать їм там ззаді палети, там не знаю, скільки там, десять-п'ятнадцять палет, і вони собі оці палети розвозять по Німеччині. Вони там мають багато точок розвантажень, вони собі там одну палету скинули там, другу там, і отак вони працюють. На тенті воно трошки працює по-іншому, і коли ти працюєш так, як я працюю, то тент набагато цікавіший, бо більший вибір вантажів. Не знаю, чи я це вам так доступно пояснив, але якось так воно типу виглядає. Доїжджаємо ми вже до нашого місця розвантаження і, коротше, шановна громада, потрібна ваша допомога. Можливо, ви нам поможете розібратися в нашому питанні. Як ви пам'ятаєте, в мене тут стояв букет квітів, ось той. І проїжджала поліція, я своїй е, мадам сказав, щоб вона цей букет забрала. То щоб ви собі, ого, такі тут були.
Викинути його треба.
Я сказав, не, ну блін, забрати він не може. Напишіть в коментарях, чи може от по закону стояти тут такий великий букет квітів.
Він невеликий і він не мішає, нас великі лобові вікна.
Бляха, напишіть в коментарях, бо я чесно не...
Ми, ми тиждень їхали, нічого не було. А зараз йому мішає.
Ми, тиж... Ми тиждень їздили, це Франція. З Франції так чисто транзитом пролетіли на Німеччину. І по Польщі, на цей, з Франції транзитом через Німеччину на Польщу. І по Польщі, ну, Польща, там Франція, їм це по барабану, а німцям це трошечки, ну, не, не пасує.
Ігрушки теж йому мішають.
Ігрушки мені не мішають.
Ти сам сказав.
Я, я маю на увазі великі ігрушки, а наші там поросята не мішають.
Угу.
Поясніть цій моїй дорогенькій напарниці, що так робити не годиться. Ми під'їжджаємо до нашого місця завантаження, розвантаження. Прийшло мені, до речі, оплата за Д К В. Прийшло мені, коротше, п'ять тисяч вісімсот євро за два тижні. Але це прийшло за дві машини. Це прийшло за фуру і за нашого рижого мана. Потім вечором сяду там, розберусь, порахую і скажу вам, скільки в мене вийшло лише за мана. Друзі, до речі, не показував вам, як виглядає мій ман після мийки. Ось так він виглядає, вже трошечки спереді грязний. Але це таке, це сіль. І так він виглядає збоку. Ми, коротше, вже розвантажили ось тут друге наше, друга наша точка розвантаження тут була. Зараз закриваємо машину, скинув логісту документи і шуруємо вже на останнє місце розвантаження. Так що якось так. Все, документи підтвердили, ворота ззаді закрили, координати наступного розвантаження забили. До наступного розвантаження маємо шістдесят сім кілометрів. Показує їхати година нуль п'ять. Так що я думаю, що ми ще сьогодні оце розвантажимо і ще навіть завантажимось, бо ще маємо достатньо часу, ще пів зміни будемо мати, навіть більше. Ще плюс враховуючи десятку, то взагалі шикарно. Тому їдемо, їдемо. На наступному розвантаженні там будуть крісла, там треба буде, напевно, їх подавати з машини, вони там не на палеті. То за таке розвантаження, можливо, нам доплатять тридцять євро. Ну, вже подивимося на розвантаження, як воно буде все виглядати. Тим часом мій секретар там з документами <laughs> рішає питання і снідає яблуком. То бідолага навіть зі мною їздить, навіть бідна не має часу поїсти.
Перекус. За весь день.
Перекр... Перекус секретаря чек. Але нічого, зараз розвантажимось і тоді вже собі нормально станемо, пообідаємо. Що? Ой, пообідаємо, ну поснідаємо, в принципі. Ну це вже буде обід.
Сніданок обід.
Що у нас сьогодні буде на сніданок обід?
Яйця з беконом.
Не яйця, яєшня з беконом.
Яєчня. Ну добре, не з беконом, з куркою.
Яєшня з куркою. Яєшня буде з курячими, з курячими нагетсами. Нормально так буде, нормально. І що? І якось так. Зараз ще треба буде вечором сісти, розібратися там з, з тою ДКВшкою. Бо Д К В я взагалі не розумію, як. В мене там ліміт був, упав до чотири, до чотири тисячі двісті, а тут фактура аж прийшла на п'ять тисяч вісімсот. Якось воно не знаю, як працює, але добре, що все добре. Добре, що в мене вчора були гроші на рахунку, що я міг заплатити за солярку, а то було би печалька. Ну нічого, все рівно ми якось вийшли з тої ситуації. Безвихідних ситуацій немає. Коротше, друзі, заїхали ми вже в столицю Штауляндії. Реально Штауляндія. От відчувається, що це столиця. Всі дороги перекриті, куча ремонтів доріг. Коротше, сплошний хаос у цьому Берліні, якщо чесно. І ще маємо до розвантаження сім кілометрів. Приїхали ми вже на розвантаження, стали під рампу і чекаємо, поки нас будуть розвантажувати. За той час порахували, скільки нам вийшла ставка за цю трасу, то за цю трасу у нас вийшла ставочка євро двадцять за кілометр. Маємо вже, до речі, наступне завантаження, будемо вантажитися завтра. Тут також в районі Берліна і їхати на Франкфурт. Так що, друзі, якось так. Дивлюся зараз, як дядько на оцій тачці їздить, тут де на прицепі поворотна вісь, то це просто капець. Така собі тема, я вам скажу. Хоча, в принципі, якщо навчитися поїздити, привикнути, то може вже було би, ну, можна їздити. А так, типу, коли дивишся збоку на це все, то реально страшно. Друзі, дивіться прикол. Погрузчиком чувак тягне прицеп. Я в шоці, перший раз таке бачу. Дивіться, який маленький погрузчик, який великий прицеп. Прикольно.
Та він порожній.
Отакого я ще реально. Це навіть по барабану, що порожній, подивись на той погрузчик.
Не дивиться на нас.
Це взагалі. Це нічого, це чуєш, я таке не кожен день бачу. Таким маленьким погрузчиком. Круто. Коротше, друзі, виїхали вже ми з розвантаження. Допомагав, до речі, тут розвантажувати, за що мені мають доплатити тридцять євро. І тут попався такий німець з цієї категорії обіжених людей. Я не знаю, що цим людям бракує. Коротше, витягаю я типу крісло з машини, і на кріслі, на кожному кріслі була наклеєна наклейка з артикулем. Але на цьому першому кріслі ця наклейка була трошки в іншому місці. І цей німець не міг знайти. Коротше, не може він знайти цю наклейку і починає оце, знаєте, оце тріпіцькання. І все, типу, що давай грузи, типу, назад, я це приймати не буду. Я беру крісло, починаю назад його затолкувати. Він мене, типу, стоп, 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 зупинив.
Потім знайшов той артикул і почав вже нормально вигружати. Але я просто не розумію, що люди цим хочуть сказати, що давай, типу, грузи назад, і це приймати не буду. Та не будеш приймати, я загружу, та й все. Та я буду стояти тут під фірмою, та мені будуть платити бабки за простой, за те, що ти вимахуєшся і не хочеш розвантажити. Але я не знаю, вони цього не розуміють, чи вони, типу, хочуть, щоб їх просили, щоб вони цей товар прийняли. Я це ж чесно не розумію цього всього. Але дуже би хотів би це поняти, чого вони так це все роблять. А ми летимо на паркінг, у нас вже завантаження буде аж завтра. Тому сьогодні яка година? тринадцять двадцять вісім і наш робочий день закінчений. Шановна шоферська громада, маю до вас одне дуже таке цікаве питання, яке цікавить мене, та я думаю, також багатьох воно цікавить. А ну підскажіть на рахунок тахографа. Якщо, наприклад, я зупинився на паузу одинадцять годин, не закрив зміну, відстояв паузу і поїхав далі, не відкриваючи зміни. Скажіть, це буде порушення чи не буде порушення? Бо е, споримо, є в мене один знайомий, типу, який мені доказує, що якщо ти не закрив зміну, то все, це дуже велике порушення. І вчора мені в коментарях також написали, що це якраз не являється порушенням і що не обов'язково постійно закривати і відкривати зміну, коли ти стаєш на паузу дев'ять чи одинадцять годин. А ну, спеціалісти, напишіть, бо я, чесно, я знаю, що теж, що не обов'язково, але все рівно цікавить ваша думка і, можливо, хтось знає точно, як це все виглядає. Ти як думаєш, треба закривати чи не треба?
Ну, не знаю, треба.
Треба?
Ну, та ж не треба ж там покати постійно. Всі покають, коли. коли...
Просто дивіться ще такий прикол, якщо вже е, взяти ці нові тахографи, то їх взагалі, типу, от коли ти заїжджаєш в якусь іншу країну, то в тахографі вручну міняти країну не потрібно. Це якщо у вас новий тахограф і якщо у вас нова чіп-карта останньої версії, то виходить взагалі тоді тахограф можна не трогати. Бо що, на паузу стаєш, типу, закривати зміну, відкривати не треба. Коли переїжджаєш з країни в країну, то в новому тахографі також це міняти не треба, воно там міняється автоматично. То це взагалі прикольно. Ну, напишіть, будь ласка, хто в цьому розбирається. Я, в принципі, працюю вже якоби п'ять років в цьому дальнобої, вже мав би в цьому розібрати, розіб, ну, розумітися остаточно, але чесно, щось дотепер, типу, не знаю. Хоча як не знаю? Знаю, я впевнений в тому, що можна просто стати на паузу і стояти дев'ятку і їхати далі, не закриваючи і відкриваючи зміну. Але можу помилятися. А ми тим часом вже доїжджаємо до паркінгу, ще нам залишилось шістсот метрів. І от не знаю, що мені зараз робити. Виставляти мені відосик сьогодні там на хвилин двадцять, чи виставляти вже завтра. А ну, напарниця моя, що ти скажеш? Як правильно?
Бо ти казав, що великі досики довго грузяться.
Ну да, оце що, знаєте, одна проблема, що великі відосики по сорок хвилин, вони дуже довго грузяться з е, програми, через яку я це все нарізаю, типу, монтую відоси, і потім так само дуже довго завантажується на ютубчик. Тому не знаю навіть, що, що і як це правильно зробити. Так, зараз подивимося, що тут у нас на паркінгу, чи будуть місця. І, до речі, давайте напишіть в коментарі, поставте плюсик і напишіть. Ну, в принципі, ви вже з якого місця, з міста дивитеся, то ви вже писали. Напишіть в коментарях, поставте плюс, якщо ви додивились до кінця це відео, і напишіть, скільки вам років. От тепер мені цікаво, яка аудиторія взагалі мене дивиться. Щоб я розумів, як себе взагалі поводити, чи мене дивляться молодь, чи мене дивляться старші люди, чи мене дивляться різні люди. Я якраз собі з ваших коментарів зможу вивести якусь статистику. Все, припаркувались ми на ось такій парковочці. Будемо собі вже відпочивати до завтра. Маємо завтра завантаження на восьму годину, до завантаження двадцять кілометрів. Тому будемо чилити. Зараз моя напарниця, поки я там буду розбиратися з Д К В, вона буде робити нам сніданок.
Сніданок тире обід.
Сніданок тире обід, а я зараз розберуся з Д К В і вже буду вам монтувати відосики, закидувати. Так що все, друзі, всім дякую, що додивились.
То ще не то ще наше, у нас ще трошки можна познімати.
Та що будемо знімати? Вже викладаємо, вже буде в наступному відосі. Дякую, що додивилися. Не забувайте ставити лайки. Ваші лайки підтримують наш канал. Коли на каналі більша активність, то є більша мотивація щось знімати, щось розказувати. Так що, друзі, всім пока, всім гарного дня. Е, що це за поцілуї?